Якщо йдемо, то тільки разом, як впадемо, то Бог підійме нас. Якщо за нас Господь, чого боятись, давай його народ перемагати час.
Як у вас настрій? Very nice. А що то значить, Серега? Непогано, да? Знаєте, но дуже складні часи і дуже складні новини, і дуже багато переживаємо за те, що відбувається, за наших знайомих, рідних, близьких, які на фронті. Але все ж таки ми маємо надію, ми маємо надію на Бога, ми маємо Його підкріплення, ми маємо Його мир, Його спокій в наших серцях, і це дуже дорого вартує. Тому я щасливий, що ми з тобою сьогодні на цьому місці, і ми можемо сьогодні щось читати з Божого Слова. Ми можемо сьогодні приймати Його любов, Його милість, Його благодать. Я обіцяю сьогодні бути послідовником диякона нашої церкви Сергія Тіори. Да. І я буду намагатись теж сьогодні не дуже довго, конкретно і по ділу. І хочу сьогодні поговорити на таку тему, і вона буквально так звучить. «Думай, як Бог». Можливо, для когось це прозвучить трошки, якось дивно, недоречно, бо в сенсі думай, як Бог. Я, Сережа з Салтовки, маю думати так само, як думає Бог. Де я і де Бог? Я там Богдан з ХТЗ, маю думати так, як Бог. Я тобі хочу сказати, це не просто можливо сьогодні думати так, як думає Бог. Я хочу більше сказати, для християнина сьогодні важливо, не просто можливо, а важливо думати так, як думає Бог. І давай ми одразу з тобою почнемо з Біблії, книга пророка Ісаї, 55 розділ, 8 вірш. І дивіться, що каже пророк Ісая. «Мої думки не ваші думки, не ваші дороги, дороги мої, говорить Господь. Бо наскільки небо вище від землі, настільки дороги мої вищі від доріг ваших, і думки мої вищі від думок ваших. І тут можна сказати, вау, стоп, зупинись. Ну, ти кажеш, що це важливо думати як Бог, але ж тут, хіба це не заперечує те, що ти кажеш? Хіба Бог через пророка Ісаю, не каже, що мої думки – це не ваші думки? І мої думки настільки, далекі від ваших думок, як стратосфера до землі. Хто знає, як далеко стратосфера від землі? Ну, неважливо, дуже далеко, да? Я думаю, ми погодимось. І от пророк Ісая каже, Божі думки і людські думки, вони настільки далекі. Але знаєш, якщо ти порівняєш це місце з Біблією, з іншими місцями з Біблії, якщо ти помолишся, подумаєш, і якщо ти трошки вище прочитаєш, то ти зрозумієш, що тут Бог не каже про те, що навіть не треба намагатись зрозуміти думки Божі. Навіть не треба намагатись думати так, як думає Бог, тому що це взагалі неможливо, тому що вони такі різні думки. Ні. Тут конкретно Бог через пророка Ісаю показує, що звичайні думки звичайної людини на цій землі дуже сильно, як від неба до землі, різняться з думками Бога. Але це не означає, що я, як віруюча людина, не маю намагатися зрозуміти Божі думки і думати так, як Він. І якщо ми трошки вище прочитаємо, з 6-го вірша, цей самий розділ, на 2 вірша вище, він каже, шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Нехай залишить безбожний дорогу свою, а беззаконник думки свої. І нехай навернеться до Господа, і Він помилує його і до Бога нашого, бо Він багато милостивий. І далі він пише, мої думки, не ваші думки. Тобто, дивись, пророк Ісая не каже, що ми взагалі навіть не маємо намагатися думати так, як Бог. Він каже, ні, навпаки, шукайте Бога, шукайте Його. І він пише, нехай беззаконник залишить свої старі думки, а хай шукає Бога. І ми бачимо, що коли вже читаємо новий заповіт, там апостол Павло взагалі пише, що ми маємо розум Ісуса Христа. Апостол Павло пише, що він пише про оновлення нашого розуму через Боже Слово, через Божі думки, через Божі слова. І як нам почати думати, як думає Бог? Давай відкриємо послання до римлян, апостола Павла, 12 розділ, 2 вірш. «І не пристосовуйтесь до світу цього, Але перемініться відновленням розуму вашого, щоб ви пізнавали, що є воля Божа добра, приємна і досконала. Перемініться відновленням розуму вашого. І так, тут теж Павло показує, що є різниця, да, між звичайними думками людини, грішної людини і між Божими думками. І він закликає нас змінювати наше мислення, наші думки, дізнаючись, яка Божа воля, а це Його Слово. І, знаєш, я хочу сказати, що саме оця різниця і приносить благословіння. Різниця між звичайними людськими думками, і коли ми починаємо думати, як думає Бог, коли ми починаємо розуміти Його, коли ми починаємо наповнюватись Його Словом, коли змінюються наші думки, ця різниця думок приносить велике благословіння, свободу в нашому житті. І тому перше, наповнюйся Його Словом і проводь час разом з Ним. Ви знаєте, що є таке прислів'я, всім відоме. З ким поведешся, так тобі і треба, да? Це друга інтерпретація, або того і наберешся, так? Якщо там з Серегою поведешся, то почнеш прославляти Господа, там, і це гучне гей. Да? Якщо там десь з Олегом Погребняком, то ти все будеш знати про круті тачки, про все, як все влаштовано, як що. Будеш 100% в темі. Якщо з такими, як я чи Фаля, вже трошки пристарілими, то якщо з нами поведешся, ти будеш знати, які кущі, де як підрізати, підсівати, прикормлювати, там, газончик, там що робити. Від нас цього наберешся 100%. Якщо за Анією Боєвою поведешся, взагалі зрозумієш, що смерть то не страшно, і взагалі будеш вже дуже скоро чекати Господа, щоб він вже пораніше прийшов. І знаєте, наведу не дуже такий добрий, може, приклад, але він в тему. В мене є родичі, як би так сказати, на Росії, да, отак от скажемо. В кого ще є? Є, це не страшно, це ж не треба, да, боятися цього. <laughs> Вже нема, хтось каже, ні, я їх, як віруюча людина, я їх люблю, але не розумію їхніх думок. І ви знаєте, кому легко з ними спілкуватися, може, є десь такі люди, мені з ними просто неможливо спілкуватися, тому що там, взагалі, якийсь такий набір тих самих слів, ми прийшли вас звільнити, про якихось дуже страшних бандерівців, про якихось нацистів, про розіп'ятих хлопчиків. І знаєте, я все своє життя прожив тут в Україні і ніде ніколи за все своє життя не бачив і не чув того, про що вони мені звідти розповідають. І знаєте, коли почалася війна, в самі перші дні війни, коли там Харків обстрілюють, зносять будинки, авіація літає, скидає бомби, Вони дзвонять і кажуть, все буде класно, трошечки ще 2 дні почекайте, ми вас звільнимо, ви будете вільні. І ти, ну, російською, це я вже перекладаю. І типу, від чого ви нас звільните? Від нашого життя, від наших будинків, від чого? Від нашого майбутнього. Але там просто прошивка така, знаєш, от вона. І ти бачиш, що відбувається в місті, а вони за тисячі кілометрів дзвонять і кажуть, то все неправда, наші по цивільним не стріляють. І ти кажеш, та я це бачу. Вони кажуть, ні. І потім такі дуже важливі слова. Ти запитуєш, звідки ви це знаєте? У нас по телеку сказали. І все. І ти розумієш, якщо кожного дня ти береш пульт, вмикаєш той телек, і там тобі розказують про страшних кровожерливих українців, які там їдять на сніданок російськомовних дітей. І ти коли ти кожен день це дивишся, чуєш, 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 це впливає на твої думки. То ти починаєш думати саме так. І я вам хочу сказати, вони в своїх переконаннях, були, я б сказав би, дуже такі щирі. Вони дійсно вірили, що це так. Тому що щось, а саме телек, а саме новини, формували їх думки, впливали на них. Я хочу тобі сьогодні задати це питання і постарайся щиро відповісти сам собі, хто або що сьогодні впливає на твої думки? Хто або що сьогодні впливає на твоє мислення? Це дуже важливо. І від негативного, тепер прикладу, давай перейдемо до позитивного. Я вірю, що ми, як віруючі люди, маємо оновлювати наш розум через Боже Слово, через спілкування з Богом, через час з Богом, через Біблію, яка є святим Божим Словом, де ми дізнаємось про Божу добру волю. Тому дозволь сьогодні Богу формувати твої думки, дозволь сьогодні Богу формувати твоє мислення. Це саме те, що принесе благословіння для нашого життя. Далі, той самий апостол Павло, послання до Филип'ян, другий розділ, 4-5 вірш. Павло пише: дбайте кожен не тільки про себе, а також і про іншого. Нехай ті самі думки будуть у вас, як і ті в Христі Ісусі. Вау, тобто це можливо. Апостол Павло дає таку пораду. Апостол Павло хоче цього і каже, філіппійці, я хочу побажати вам, щоб ті самі думки, які були в Христі Ісусі, так само, як думав Він, як мислив Він, я хочу вам побажати, щоб такі думки були у вас, в вашій голові, в вашому розумі. Тобто ми бачимо, що це можливо думати так, як думав Христос. Це можливо думати так, як думає Бог. Чому ми взагалі називаємось християнами? Не тому, що ми хрестики носимо, чи хрестимось там, я не знаю, справа наліво чи зліва направо, ніколи не знав, як правильно. Ну, якщо що, то підкажіть мені. Не тому, тому що ми наслідуємо Господа нашого Ісуса Христа. Ми послідовники Христа. Тому це нормально мати такі думки, як у Нього. І тому, коли в тебе якась проблема, якась незрозуміла ситуація, цілком слушна пропозиція, подумай і задай собі питання, а як би Христос вчинив в цій ситуації? Коли якась редиска тебе образила, коли хтось щось про тебе погане зробив, щось тобі, подумай перед тим, як, я не знаю, вчинити щось не дуже добре по відношенню до цієї людини, задай собі питання, а як би Христос зробив? Які б його думки були в цій ситуації? І якщо ти так робиш, то ти дійсно послідовник Христа. Ти дійсно маєш думки такі, як у Христа. Ти дійсно можеш назвати себе християнином. Христос би пробачив. І тому я пробачаю. Тому я не роблю якесь зло тій людині. Тому це можливо і це важливо. Різниця між звичайними людськими думками і Божими думками, коли ми починаємо наслідувати цим думкам, приносить свободу і благословіння. Бо цей світ сьогодні мислить категоріями егоїзму, вигоди, а що мені за це буде, а яка в тому моя вигода. Але ж Бог мислить трошки інакше. І дуже швидко, буквально три принципи Божого мислення, які ми можемо наслідувати, які ми можемо перейняти в Бога. Одразу всі три назву, і потім ми окремо пройдемось. Перше – це мислення вічністю, мислення любов'ю і мислення вірою. Знаєш, наше перше – мислення вічністю. Бог мислить стандартами вічності. Наше людське мислення, воно тільки про ось тут, про те, що сьогодні я маю, воно про тимчасове, про кар'єру, про комфорт, про фінанси, ось те, що зараз відбувається.
Бог мислить інакше. Він мислить, через призму вічності. Бог мислить взагалі глобально. Навіть коли Бог думає про наше життя на цій землі, Він бачить всю картину повністю, не тільки ось тимчасові якісь дуже короткі речі. І тому це дуже важливо довіряти Богу, дуже важливо казати: Боже, зміни моє мислення, допоможи мені, да, бачити картину всього мого життя. Не будемо відкривати, але в Євреях 11 розділ з 8 вірша ми читаємо про Авраама, якого Бог покликав залишити свою землю. І жив собі Авраам, в нього, жив собі, не тужив, як кажуть в казках, да? І в нього не було жодних проблем, все в нього було добре. І Бог покликав його для чогось більшого і каже, тобі треба залишити твою землю і піти туди, куди я покличу тебе. І в Біблії ми там читаємо, що Авраам, не мав визначеності, він не знав, куди він взагалі йде, але він довірився Богу, коли навіть не розумів, що може бути далі. І ми бачимо, що мислення Авраама, воно було відкрито до чогось ширшого, глибшого, більшого. Воно не обмежувалось моментом з людської точки зору. Бо, знаєш, звичайне людське мислення, воно трошки інше. А чого це має кудись іти? А що там буде? А які гарантії? Боже, давай розклади мені по пунктах перше, друге, третє. А що станеться? Бо тут у мене все добре, тут у мене бізнес, тут у мене там сім'я, я якось тут розвиваюсь, нащо мені кудись іти? Але у Бога була значно більша картина і доля для життя Авраама. Бо Бог, мислить набагато більше. Він бачить все життя, Він знає все твоє покликання. І тому важливо в якихось певних складних ситуаціях розуміти це, розуміти, що Бог бачить всю картину. Хто з вас любить збирати пазли? Це не я розумію, що да, це вже такі всі старші люди, так, все зрозумів, дякую. У мене є тут пазли. А хто з вас колись пробував збирати пазли, не дивлячись на картинку, що має вийти? От просто є купа пазлів і почати їх збирати. Чи є такі люди? Можливо, хтось пробував, да? Так, тут дуже дорослі пазли. В мене, дивіться, де тут камера там є, можете, прям це якраз для мого віку. Кому треба, потім можете підійти, я поділюся. Але дивись, якщо ти просто береш якийсь один пазл, або там декілька їх всього, дивишся, ти нічого не зрозумієш. Ну, тобто ти не розумієш, що, до чого. Я про що сьогодні? Про те, що інколи наше життя, воно от схоже на пазли. Коли ти, ну, просто про щось тимчасове думаєш, про те, що от зараз там щось не складається, зараз якісь проблеми, ти дивишся на цю ситуацію як на одну частинку пазла і не розумієш, чому це відбувається в моєму житті. Ну чому саме зараз в мене ця проблема? Бо я ж хотів, щоб все йшло якось інакше. Я хотів, щоб моє життя якось інакше складалося. Ти дивишся, там ще одна частинка пазлу і теж не розумієш, а це до чого? Боже, я ж віруюча людина, а це відбулося, ну, якась проблема, якесь нещастя в моєму житті, до чого це все? І якщо ти, ну, твоє мислення, воно чисто от, ну, зациклене на чомусь частковому в твоєму житті, то в тебе можуть бути проблеми. В тебе можуть бути, ну, переживання, страхи, десь депресія, розчарування. Але коли ти наслідуєш Бога і розумієш, і намагаєшся зробити своє мислення ширше, глобальніше, коли ти розумієш і молишся Богу і кажеш: Боже, я вірю, що ти бачиш картину всього життя. Тому що якщо ти будеш дивитися на картинку, яка має бути, то кожен цей пазл, ну, тоді стає зрозуміло, до чого він і де його місце в загальній картині. Бог бачить картину твого життя. У Бога є план для твого життя. Він знає, кожен момент твого життя, Він знає, як провести тебе. І тому я сьогодні просто закликаю тебе, давай ми будемо трошки розширювати наші думки, не будемо циклитись тільки на чомусь тимчасовому, те, що зараз відбувається не так, як нам хочеться. А ми відкриємо свій розум до Божої милості, до Божої благодаті, до того, що в нього є добра воля для кожного з нас. Авраам не знав, куди він іде і що його очікує, але він зробив цей крок і він пішов, тому що Бог покликав його, він довірився Богу, і він не прогадав, і він був благословений. І сьогодні ми проголошуємо благословіння Авраама на всіх віруючих людей. Тому, перше, мислення вічністю, мислення більш таке глобальне. Знаєш, і от, ну, прямо зараз згадується історія Іосифа, да? Коли Бог показав йому, що він буде великим, коли Бог показав йому, що вся його родина поклониться йому, а потім бац, і брати його побили, і хотіли вбити, і потім продали у рабство. І ти знаєш, і якщо б, ну, Іосиф був зациклений на одній частинці цього пазла, він би просто сказав би: Боже, я не розумію, що відбувається, до чого це взагалі? Ти сказав, що ти піднімеш мене, а я зараз сижу в ямі і мене продають в рабство. А потім там мене звинуватили, і я потрапив у в'язницю. Але Ну, Іосиф мав серце, розуміння, надію на Бога. Якщо Бог показав, він не підведе, він благословить. Дуже швидко, друге, мислення любов'ю. Знаєш, Бог не дивиться на людей через призму гріха, через призму недоліків, через призму користі якоїсь. Івана 3,16 ми читаємо, да, що він віддав свого єдиного сина заради тебе і мене, за наші гріхи. Він доказав свою любов. І сьогодні, як би ми не вчиняли, я хочу тобі сьогодні сказати, коли ти робиш щось те, про що ніхто не знає і ніхто не бачить, так, я саме зараз, можливо, когось з вас маю на увазі, ось то саме в цей момент Бог не відвертається від тебе. Він, можливо, ненавидить гріх, але Він любить тебе. Він все одно пробачає тебе, коли ти приходиш до Нього. Він не відвертається від тебе. Він дивиться на тебе через погляд любові, через думки любові. І тому я думаю, що ми можемо надихатися цим і переймати цю можливість мислити любов'ю по відношенню до оточуючих людей, рідних, близьких, сім'ї, друзів і навіть тих людей, які роблять щось зле для кожного з нас. Буття, 50 розділ, 20 вірш, той самий Іосиф, якого брати ледь не вбили, а потім продали в рабство, і ось вони приходять до нього. Бог його вже підняв. Він друга людина після фараона. Він міг би зробити з ними все, що завгодно. Пройшли роки, але він приймає їх, обіймає їх, і він каже, те зле, що ви замислили проти мене, Бог повернув на добро. І тому я пробачаю вам. І знаєте, я хочу сказати, що ми маємо наслідувати оце мислення любов'ю. Мартін Лютер Кінг, я собі прям виписав, дуже класна фраза. Він сказав колись, ненависть паралізує життя, любов його звільняє. Знаєш, ненависть до когось, заздрість, оця злість, вона дійсно інколи паралізує нормальне життя людини. А саме мислення любові до людей, до ближнього звільняє і робить нас вільними людьми. Тому думай як Бог, думай категоріями любові. І останнє, і будемо молитися, третє, це мислення вірою. Ти знаєш, світ каже, що спочатку я побачу, а потім повірю. А Бог каже інакше, спочатку повір, а потім побачиш. І це велика різниця. Але ми бачимо дуже багато історій в Біблії, як це відбувається. Ми читаємо в Біблії історію Давида і Голіафа. Хтось бачив новий серіал? Ні? Про Давида? Чули? Не чули?
То, ну, подивіться, знайдіть, погугліть. Ну, здається, непогано, я не бачив, але щось новеньке вийшло, саме історія Давида. І ось ми читаємо цю історію. Біблія каже, що всі ізраїльтяни, коли бачили Голіафа, вони боялися і втікали. Тобто вони дивилися на велетня, і це цілком нормально, природньо боятися і тікати. Бо з ним неможливо його перемогти якось. І це було звичайне мислення, людське мислення. Ти бачиш велетня, ти маєш боятися і тікати. Але що таке мислення вірою, з якою прийшов Давид? Він дивився на того самого велетня, але він проголошував і казав, що я переможу, бо Бог дарує мені цю перемогу. Тобто Давид дивився на цього велетня, але бачив перемогу. Це було вже мислення вірою, мислення віри. І ще одна така думка наприкінці. Віра – це міст між нашими обмеженнями і Божими можливостями. Віра – це те, що от поєднує ці два місця в нашому житті. Так, ми без Бога самі по собі, ми багато в чому обмежені. Але саме наше мислення віри, коли ми віримо Богу, довіряємо Богу, воно поєднує наші обмеження з Божими можливостями. І Бог може зробити в нашому житті щось надзвичайне, те, про що ми навіть не могли до цього помислити. Давай ми зараз піднімемось. І хочу просто ще раз надихнути тебе і сказати, що думати так, як думає Бог, це можливо і це важливо. Думати не так, як думає цей світ, а думати так, як про це нам каже Його святе Слово, про що ми читаємо в Біблії. Це можливо, це важливо. Так, це велика різниця, як думають сьогодні звичайні люди і як думає Бог. Але якщо ти починаєш наслідувати думки Божі, якщо ти починаєш змінювати своє мислення, ця велика різниця приносить тобі свободу і благословіння в твоє життя. Тому ми можемо наслідувати мислення вічності і Божого плану в нашому житті. Ми можемо наслідувати мислення любов'ю і мислення вірою. Боже, ми дякуємо Тобі сьогодні за те, що в цей вечір ми можемо приходити до Тебе, за те, що Ти чуєш кожного з нас, Ти бачиш наше життя.
Боже, ми дякуємо за те, що Тобі не все одно, як ми проживаємо наше життя. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти завжди підтримуєш, Ти ведеш нас. Боже, я просто прошу Тебе, допоможи кожному з нас змінювати наше мислення. Боже, ми не хочемо залишатись такими, як ми були вчора. Ми хочемо сьогодні бути трохи краще, ніж вчора. А завтра ми хочемо бути краще, ніж сьогодні. Змінюй наше мислення, змінюй наші думки. Боже, оновлюй наші думки через своє святе Слово. Нехай прийде Твоя свобода в наші думки. Допоможи кожному з нас формувати правильні думки. Допоможи кожному з нас слідкувати за тим, що впливає на наші думки в ім'я Ісуса Христа. Ми хочемо йти за Тобою. Ми хочемо бути Твоїми послідовниками. Ми хочемо бути християнами, не просто називатись християнами, а бути християнами. Ми хочемо бути як Ти. Боже, допоможи нам змінитися в ім'я Ісуса Христа. І я вірю, що ми побачимо Твою силу і Твою славу в нашому житті. Амінь. Давай прославимо Господа. Він достоїн слави. Він достоїн хвали.
Якщо йдемо, то тільки разом, як впадемо, то Бог підійме нас, якщо за нас Господь, чого боятись, давай його народ, бере настати час.